Століттями йде війна проти української історичної пам'яті, тобто українському народові нав'язують бачення власної історії чужими очима. Тобто тих, хто був героєм України, хто боровся за свободу України, за її права, тих оголошували ворогами українського народу, а тих, хто зраджував український народ, оголошували героями України, їм ставили пам'ятники, і е, їм нав'язували як приклад для молодого покоління і так далі, і так далі. І ми, напевне, сьогодні маємо ще дуже сильне це відчуття, коли, скажімо, ну, далеко не треба ходити. Є дев'яте травня, так званий День Побєди. Ну, для українського народу, який поніс найбільші жертви серед усіх народів, які були задіяні в Другій світовій війні, і серед мирного населення, і серед військовослужбовців, бо силою обставин е, українці були і в армії обох тоталітарних систем, які спричинили цю війну, які були, які, які воювали між собою, і українці мусили боротися за свою свободу проти обидвох цих тоталітарних систем. І тому для українців це має бути день скорботи і пам'яті, і жодним чином не привід для того, щоб проводити якісь військові паради. Для чого проводилися ці військові паради в Радянському Союзі? Для того, щоб продемонструвати цілому світу от мілітарну потугу Радянського Союзу, щоб Радянський Союз, якщо його не було за що поважати, то принаймні, щоб його хоча б боялися. І сьогодні продовжуємо, маємо двадцять три роки незалежності, ми маємо продовження цієї ем, от радянської традиції. По великому рахунку, дійсно треба шанувати тих, хто пройшов цю війну, е, але треба е, одинаково шанувати тих, хто боровся і з нацистським тоталітаризмом, і з російським імперіалізмом, з більшовизмом. І, напевне, треба дійсно турбуватися про цих людей, а не говорити про те, що е, Радянський Союз врятував світ від коричневої чуми, тому що всі держави Східної Європи, які були визволені від нацистської окупації радянською армією, потім мали встановлений, накинутий їй тоталітарні, тоталітарні режими, і був утворений цей Варшавський договір, де, ну, народи, може, не так потерпіли, як ті народи, які опинилися в силу історичних обставин в складі Радянського Союзу.
Литовці, латвійці, естонці і так далі. Але, очевидно, теж не з великою приємністю згадують часи комуністичних режимів підконтрольних і підзвітних Москві. По великому рахунку, ті люди, які, е, власне, виступили проти української держави, вони виступили не за російську державу, вони виступили за повернення в Радянський Союз, бо, власне, не тільки в Радянському Союзі, але й протягом періоду незалежності і в шкільній програмі, і в засобах масової інформації їм нав'язувалося оце спотворене бачення власної історії. Бачення власної історії, починаючи від часів княжої доби і, скажімо, про спільне хрещення, скажімо, якихось слов'янських народів, хоча, ну, очевидно, якщо це було в Києві, ну, то це, очевидно, стосувалося українського народу, тому що, ну, ні Москви, ні Петербурга тоді просто близько ще не було. Але це подається як якесь спільне свято, до, скажімо, негативу стосовно Івана Мазепи, не кажучи вже про історію двадцятого століття.